Que toma lunita, ¿y por qué estás tan amarilla? Bueno, ya estoy cansada y mis hijas ya me.
Друзяки, всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язок виходить не Ігор, а Назар. Назар має дуже гарну, велику можливість познімати якийсь коротенький для вас відос з дуже крутим автомобілем. Ви просто погляньте, що це за чудо, що це за диво. Оп. Оп. Бам. Ви любите такий контент з жирними машинами. Тому, тому, будь ласка, представляємо вам McLaren сімсот п'ятдесят. Ну ось, їдемо ми вже в автомобілі. Їдемо, підзнімлю для вас крутий контент. Все у стилі Hard Lux. Перше, що я можу сказати, що місця в машині дуже мало. Мені зі зростом метр сто дев'яносто три, ну, не дуже комфортно сидіти. Двері відкриваються наверх. Ззаді сидіння вже не відсунеш, нічого. Тому автомобіль не, не для дуже високих людей створений. Що я коротко можу розказати вам по даному автомобілю? Це є McLaren сімсот п'ятдесят S Spider дві тисячі двадцять п'ятого року з нульовим пробігом. Що може бути краще? Краще, я не знаю, що вже може бути. Це є прям дуже шикарний автомобіль. Ну, мені подобається як і ззовні, так і зсередини. Ну, але мені справді от в тих ковшах некомфортно сидіти, тому що в мене досить широкі плечі. І я так з них не впевнено в них сижу, якщо так сказати. Приїхали на заправку ю пі джі, треба заправити автомобіль. І їдемо далі знімати для вас лютий контент по даному автомобілі. Якісь покажемо ніштячки в автомобілі, що, де, як і коли. Ой, вилізти дуже важко з цього автомобіля. Бем. Бля, ну просто пушка, просто пушка. Я нічого не можу сказати, крім того, що це автомобіль, ну. Від'їдемо зараз на якусь класну локацію, де немає людей, де немає автомобілів. І підзнімлю для вас кожен елемент цього автомобіля, бо тут е, кожен елемент вартий уваги. І хочу подякувати власнику автомобілеві, що дав добро познімати такий контент. Тому далі буде. Ну що, ми вже наближаємось на нашу локацію, де і запланували собі знімати відос.
Познімаємо відосики, зробимо фотки. Щось коротенько ще розкажу вам по автомобілю, як тільки дізнаюсь якусь інформацію, бо за даний автомобіль я взагалі ніякої інформації не маю, не володію нею. Тому якось так. І щось та й розкажу вам. Я думаю, вам буде досить цікаво подивитися на це, послухати і оцінити цей автомобіль власними очима. Ну все, ми вже на локації Emily Resort. І ось сам автомобіль вже видніється. Просто погляньте. Ви просто погляньте на це. Що ж, друзі, зйомка підходить до кінця. По інформації я вам розкажу з чату джі пі ті, тому що інформацію взагалі не володію, ніколи не стикався з такою машиною і ніколи не, не вивчав її, якщо так коротко сказати. Що це? McLaren сімсот п'ятдесят S Spider у нас. Це полегшений і вдосконалений суперкар, який замінив McLaren сімсот двадцять S. По основних характеристиках це є двигун чотири літри, то, напевно, і так всі знають, потужність тут сімсот п'ятдесят кінських сил. Автомобіль від нуля до сотні їде за дві і вісім секунди. Максимальну швидкість автомобіль розвиває триста двадцять два кілометри за годину. Ого, то можна прямо і в космос полетіти. Трансмісія це є семиступенева автоматична коробка передач, привід у нас задній, е, вага автомобіля тисяча чотириста тридцять вісім кілограм. Е, цікаву інформацію я тут е, прочитав, що цей автомобіль є на тридцять кілограм легший, ніж McLaren сімсот двадцять S. Ну, це прям тридцять кілограм, то наче так здається, що це дуже мало, але автомобілі такі, такого класу дуже сильно це відчувають на собі. Аеродинаміка – це активне заднє крило, покращена е, притискна сила. Особливості – це є карбоновий монокок. Не знаю, що це таке, якщо чесно, це, напевно, весь кузов е, автомобіля. Нова тут мультимедіа. І що я можу сказати? Це найшвидший і найпотужніший McLaren зі всіх, які тільки є. Це, нагадую, що це автомобіль дві тисячі двадцять п'ятого року, без пробігу. Ми тут покаталися, то, думаю, у нас буде двадцять кілометрів пробігу. І що? Якщо вам сподобалось відео, то напишіть, якщо воно вам не сподобалось, також напишіть нам про це. Особисто я буду це все читати і буде мені стидно, напевно, потім. Ну нічого, тому чекайте далі крутих всяких відосів. Ми для вас будемо старатися, тому всім пока.
Que toma ¿Por qué estás tan amarilla? Bueno, ya estoy cansada, mis hijas ya me dicen viejita. Me vuelvo.